Всім привіт! Сьогодні невеличке відео. Огляд платки павербанку на 22,5 Вт. Зараз покажу на Аліекспрес. Ось ця платка виглядає ось так от. Заявлено, що вона може віддавати і приймати 22,5 Вт. Ось вказано, які протоколи вона підтримує, тому що перевірити ці протоколи я не зможу, у мене просто немає такого тестера. Та й замовляти його я не бачу сенсу для себе. Також ці платки продаються в чотирьох варіантах. В мене є два з них. По суті, це платки одинакові. Я замовляв саме платки там, де тільки Type-C, без USB-A роз'єму. І одна йде з дисплеєм, інша просто зі світлодіодами. Ну, ось саме вони. А ще з основного, що потрібно знати або мати на увазі про цю платку. Ну, в принципі, ось що тут вказано, можете зробити паузу, якщо що, про ці резистори. Ось біля роз'єму є два резистори. І в інструкції вказано, що якщо стоять обидва резистори на своїх місцях, то павербанк буде думати, що акумулятор, під'єднаний до цієї платки, має ємність 10 тисяч мА. Якщо буде тільки другий резистор встановлений, а третій знятий, то він буде думати, що 20 тисяч мА. І якщо буде третій тільки встановлений, він буде думати, що тут 30 тисяч мА. Але при цьому цими резисторами задається, але якщо у вас ємність буде інша, більша або менша, тоді вам потрібно зробити повний цикл заряд-розряд, щоб платка зрозуміла, яка тут ємність, і далі вона вже буде показувати ну, правильну ємність в відсотках. Це вся інформація, яка для мене цікава зі сторінки продавця. Далі ми будемо тестувати різні режими і, в принципі, переходимо вже до тесту. І ще інформація, яку хотів додати, як я й казав, замовляв дві плати павербанку. Одна з дисплеєм, інша без. Як бачимо, в принципі, тут світлодіоди тільки розпаяні, тут світлодіодів немає, але є дисплей. Після отримання цих платок вирішив перевірити, чи буде ось ця платка, яка приїхала без дисплею, працювати з дисплеєм. Щоб не випаювати, не перекидувати дисплей, в мене є ось така купа неробочих плат від павербанків. Взяв ось такий показометр, коротше кажучи, від павербанка Baseus, не пам'ятаю, яка саме модель. П'ятиконтактний дисплейчик. Трішки, отакий ось дисплейчик, трішки підігнув ніжки, щоб воно ввійшло в посадочне місце.
Поки не припаю, просто накидаю. І давайте перевіримо. Ну, я, в принципі, вже перевіряв, але і вам покажу. Підключив живлення. Натиснув на кнопку і, як бачимо, дисплейчик працює. Зараз навіть спробую подати живлення. Як бачимо, підсвічується навіть швидка зарядка, ну і відсотки. Для чого я це показую? Просто якщо, наприклад, ви будете замовляти або переплутаєте і замовите платку без дисплея, вам потрібно з дисплеєм, або вам там відправлять не ту платку, яка потрібна, то в принципі ви будете знати, що можна безпроблемно підкинути сюди такий дисплейчик від іншого павербанка, і він буде, в принципі, нормально і правильно працювати. Ні в якому разі не кажу, що потрібно замовляти голу платку і потім додавати, це дешевше, ні. Там ціна, ну, різниця, я не знаю, гривень 20-30 з дисплеєм або без, тому це не має ніякого сенсу замовляти спеціально без дисплея. Але якщо що, така інформація, я думаю, також буде корисна. Також платки, як я й казав, замовляв тільки з Type-C. Просто для тесту впаяв сюди звичайний USB-шник, який в мене був уже на руках, тому що в чому проблема? Тут по дефолту потрібен USB-шник з 5 виводами, в мене тільки стандартні є з 4 виводами, тому я п'ятий вивід не припаював, ну, тому що, в принципі, в мене USB-шник без п'ятого виводу. І перевіряти буду на звичайному USB-шнику, що воно віддає. Але, в принципі, по USB мене не так цікавить, додав просто для того, щоб перевірити. По суті, я розумію, що п'ятий вивід – це для якихось протоколів передачі живлення. В мене таких девайсів немає. Всі кабелі, які я передивився в себе і знайшов тільки один кабель з 5 виводами. Не знаю, чи на камеру буде видно, мабуть, на камеру не буде видно. Ось перший ряд 4 виводи, і вон там в глибині п'ятий вивід. Цей кабель в мене від Xiaomi одного телефону, яким я вже не користуюся. Тому, в принципі, для мене не важливо саме той протокол, який задіюється при При підключеній п'ятій ногі і правильному USB роз'єму. Тому перевіряти буду просто на звичайній USB-шці. Ще одна деталь, яку хотів додати. Ці платки приходять, в принципі, голі. Ну, якщо ви замовляєте без роз'єму, то ця сторона буде пласка. Ось тому це також дуже зручно, якщо ставити, наприклад, цю платку на якийсь радіатор. Цей радіатор, який в мене тут зараз припаяний, це вже я їх додаю сам до своїх платок. Ці радіатори з якоїсь плати з Асіка, з майнера якогось, замовляв декілька плат неробочих, просто щоб зняти радіатор і використовувати їх в своїх девайсах. Там, якщо брати ці плати, то вони дуже мало коштують, а користі дуже багато з таких радіаторів. Тому те, що в мене радіатор, це я сам його сюди впаяв. Ви можете використовувати як хочете. Без радіатора я вже не буду його перевіряти, ну, наскільки він нагрівається. Просто буду перевіряти саме температуру на ось такому невеличкому радіаторі. Перше, що я хочу перевірити, це те, до якої напруги буде розряджати ця платка акумулятори. Поставив два акумулятори в паралель. Акумулятори дуже вже погані, доживають свого віку, там щось в районі 500 мА. Це я зробив спеціально, поставив погані акумулятори, щоб швидше їх розрядити і дивитися нижню напругу. Ставлю на розрядку плату через кабель Type-C з 5 вольт і ставлю, мабуть, 1 ампер, може зараз додам, щоб швидше розрядити акумулятор і дойти до нижнього порогу. Відео зараз, мабуть, прискорю, якщо що, трішки зменшу струм. Не знаю, чому так відбувається, інколи в мене не перший раз таке повторюється. Я не знаю, чому вимикається. При тому напруга не падає дуже низько. Не знаю, з чим це пов'язано. Давайте ще раз. Ну і як бачимо, нижня межа десь 2,9 вольти. Ну, на стоп-кадрі я покажу точніше. Наступний тест. Хочу подивитися, який струм він буде брати з акумулятора, якщо, ну, при максимальній своїй потужності на віддачу. Підключив зараз не акумулятор, а свій блок живлення.
Ось такий. Єдине, що амперметр тут китайський показує не дуже точно, тому буду струм дивитись на своїх кліщах. Кліщі, ну, показують набагато точніше, ніж той китайський амперметр. Щоб приблизити до реальності всі показання, буду заряджати свій павербанк. Павербанк цей може брати до 100 ампер, тому 20, ой, до 100 Вт, вибачаюсь. Тому 20 Вт для нього це по суті нічого. Кабель 65 ватний, тому в принципі він також буде працювати без проблем. Підключаємо. Давайте секундочку подивимося. Підключимо це все через тестер, щоб просто дивитися, чи... Так, по стрілочці бачимо, що струм тече в сторону павербанка. Все вірно, окей. Платка, в принципі, вона і сама показує, що перейшла на швидку зарядку, тому що загорілась тут оранжева блискавка і зелений світлодіод. Тут на павербанку також видно 12 вольт, 1,6 ампера. І тестер нам каже, що зараз павербанк бере 20 Вт. Тобто 22 Вт тут немає, як заявлено. А заявлено 22,5 Вт. Ну, також дуже непогано. Але це, знову ж таки, тільки при старті, платка ще не прогрілася, і плюс в мене ж є радіатор ще. Давайте подивимось буквально через хвилин 5-10, чи буде така сама потужність. І ще те, що хотів побачити, це те, що з акумулятора, тобто зараз з блока живлення, платка бере 6,7 ампери. Ну, що також немало, тому якщо будете підключати, збирати собі павербанк з такою платкою, використовуйте акумулятори або високострумові, або в паралельно, ну, їх штук 6 хоча б ставте. Плата пропрацювала десь, мабуть, хвилин 8-10. Підключив вже термопару. І на самому чіпі основному температура в районі 60-61 градус і вже вище не піднімається. Як на мене, досить непогано, але враховуючи те, що в мене там знизу радіатор. По суті, Ось така температура не є критичною, вона рахується нормальною, навіть там сам чіп може, я думаю, розігріватися і близько 100 градусів, і нічого йому не буде. Але ж залежить від того, для чого ви берете цю платку, тому що якщо ви берете для саморобного павербанка і будете друкувати для нього корпус на 3D принтері, ну, типу, якщо це буде ABS, то буде круто, все буде окей. А якщо це буде вже, наприклад, PLA, звичайно ж йому, ну, він попливе від таких температур, PETG, деякий PETG також може поплити. Ось тому, ну, 65 градусів для педжа ще окей, але 65 це ж знову ж таки через радіатор. Без радіатора вона буде грітися ще більше. І знову ж таки, вона зараз на відкритому стенді, по суті. А якщо це буде в корпусі, ну, грітись вона буде ще більше. Тому ось так. Ну, за весь цей час потужність не впала, вона як віддавала 20 Вт, так і віддає, все окей. Так, реальний тест з павербанком був. Тепер, скажімо так, трішки синтетики, мабуть. Підключаю до платки Delivery Trigger на 12 вольт. Підключаю до Аторча. І будемо зараз дивитися, скільки максимально може віддати ця платка по 12 вольтам. Ну, в принципі, можна дивитись і тут, можна дивитись і тут. 12 вольт, починаємо з 1 ампера. 1 ампер є. І будемо поступово піднімати струм. 1,1 ампер, 13 Вт, 14, 15, 16, 18, 19, 19, ну, одинаково. Так, напруга впала до 9 вольт. Тому можна сказати, що знову 11 вольт. А зараз подивлюся, де максимальна буде напруга, з яким струмом. 11,7 це ще окей. Ну, 20 Вт. Окей, в принципі, як і було з павербанком. Ну, все, вже відразу напруга падає. Тому 20 Вт це для неї максимум. Як бачимо, все одно потужність в неї не більше 20 Вт. Струм піднявся, напруга впала 20 Вт. Стригерили 9 вольт. Починаємо з 1 амперу. 9 Вт є.
13, ну можна сказати 14 Вт. 9 вольт, ну 8,6, 2 ампери, тобто 18 Вт є. Знову підходимо до порогу в 20 Вт. І все. Виходить, що на Type-C вона в будь-якому випадку може видавати тільки 20 Вт на будь-якій напрузі для будь-якого девайсу. Ще перевіримо 5 вольт. Починаємо 5 вольт 1 ампер. Це у нас 5 Вт. Давайте знову це все діло підключимо через тестер. Так. 5 Вт є. А ну 2 ампери. 2 ампери є. Напруга трішки просіла. Та ну 3 ампери. 3 ампери також є, напруга ще більше просіла. І давайте далі будемо потихеньку підіймати. Все, все. 3,2 це вже перебор. 3 ампери, ну, 3 ампери, 100 міліампер. Ну, це максимум для неї. Тобто 14 Вт по 5 вольтам це максимум. Тепер перевіряємо USB-A. Взяв вже іншу, другу платку. По суті, вони одинакові, чіпи там одинакові. Взяв іншу, тому що запаяв USB тільки на одну платку. Давайте почнемо з 5 вольт. Можемо знову таки взяти наш тестер. Давайте почнемо відразу з 2 ампер. Так, 2 ампери видає. 3 ампери. 3 ампери також видає. 3,1. 3,2. Ну, 3,2 це вже також максимум. 3,1. В принципі, все так само, як і на Type-C. Беремо наш тригер. А зараз тут 9 вольт. Ось. Дивимося, що піде по 9 вольтам. Ну, але я думаю, що буде все так само. 1 ампер, 2 ампери.
Ну так, 19-20 Вт максимум. Тригеримо 12 вольт. 1, 1, 0. Так, 1,5 ампери, 12 вольт. 20 Вт. Ну і все, і напруга знову падає. Максимум 20 Вт. Тому висновок який, що Type-C, що USB-A, потужність одна й та сама, всі інші напруги також потужність одна й та сама. 20 Вт максимум з усіх портів на різних напругах. Наступний тест – тест заряду акумуляторів. Перевіряємо силу струму, яку буде віддавати ця платка на зарядку акумуляторів. Підпаяв напряму таку батарею величезну, 10 акумуляторів. Ось, тому їм будь-який струм, який максимально дасть ця платка, ніяк не зашкодить. Перевіряємо, зарядка у мене 65 ватна, кабель 65 ватний, струмові кліщі я повісив. Те, що дисплей так показує, не дивіться, тому що це ж той дисплей, який я не припаював, а просто вставив. Тому він показує, ну, контакт поганий, все. Зараз придивив, трішки контакт з'явився. Акумулятори підрозряджені, як бачимо, 12% він показує. Зараз навіть заміряємо, давайте. Початковий струм 4,3 ампери. Напруга на акумуляторах. Напруга на акумуляторах 3,67 вольти. Струм доволі немаленький, тому, як я й казав, використовуйте акумулятори або високотокові, якщо будете збирати павербанк з цією платою, або, ну, в паралель їх ставте там не менше 4, а то й більше. Ось, і давайте відразу перевіримо ще термодатчик, тому що на деяких платах китайці ставлять термодатчики для красоти, скажімо так. На паяльнику 80 градусів. Беремо термодатчик.
І 80 градусів йому нічого не кажуть. Як заряджав, так і продовжує. Давайте піднімемо до 100 градусів. 150 градусів. Все. Пішла в помилку. Все, як тільки я забрав паяльник, перезапустилась і почала знову заряджатись. Окей, 150 градусів, ну, як на мене, це забагато. Якщо ваші акумулятори нагріються до 150 градусів, то, мабуть, там вже акумуляторів і не буде при такій температурі. Висновок: температурний датчик не захищає від перегріву, тому що 150 градусів – це забагато. Хоча, звичайно, може, я перевіряю неправильно. Якщо це неправильно, поправте мене, додайте інфу в коментарі, напишіть, як перевіряти правильніше це. Зараз залишаю заряджатись десь хвилин на 10-15, потім включаюся і міряємо температури на платці під час зарядки. Так, пройшло набагато більше часу, ніж я планував. Десь пройшла година. Єдине, що потужність зарядки впала до 17,5 Вт. Ось зараз дивимось температуру на чіпі. Ну, в принципі, чіп тут саме найгарячіше місце, тому міряти буду тільки на ньому. Ну, як бачимо, при зарядці температура близько 50 градусів. Але все ж таки, ну, зарядка йде 17,5 Вт, не 22,5, як заявлено, і навіть не 20, як на розрядку, а всього 17,5. А якщо що, мій кабель і моє зарядне може видавати і більше, тому це точно не проблема в них. Ось, залишився тест з приводу максимальної напруги зарядки. Для цього я вже знову поставлю акумулятори, які мають малу ємність, щоб швидкіше зарядити їх, ну і перевірити ємність, тому що з цими, ну, доведеться дуже багато часу витрачати. Все, зараз перепідключаю і вмикаю. Підключив акумулятори, заряджаю вже не через Type-C, а з звичайного блоку живлення 5 вольт 2 ампери, щоб не перегрівати ці акумулятори, яким вже поганенько. Ось, в принципі, як видно, напруга вже близька до максимальної, тому дивимось, при якій напрузі платка перестане заряджати акумулятори.
Ну, як бачимо, акумулятори зарядилися майже до 4,2 вольта, що є також дуже хорошим результатом. На цьому, мабуть, буду завершити, тому що відео і так затягнулося. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, спокійної ночі та до зустрічі!